Запитати про довідку здоров'я, уточнити про аналізи принижує партнера. Нібито за його зовнішнім виглядом та соціальним статусом не дуже зрозуміло, що він здоровий, і от тому я перепитую. Оце правило, воно не просто псує секс, воно може коштувати нам здоров'я. Тому що захворювання, що передаються статевим шляхом, не є асоціацією з бідністю, маргінальністю, дивакуватим способом життя чи якимись технодіджеями, які грають в наших оцих клубах. Давайте позбавлятися ідеї, що за зовнішнім виглядом, за соціальним статусом, за тим, як людина говорить і скільки партнерів в неї було, можна визначити, чи здорова вона. Так визначити не можна. Думати так небезпечно. Завжди запитуйте ваших партнерів перед сексом про їхнє здоров'я.